Вітаю всіх! Путін закликає Європу відмовити Україні у світлі та газі. Путін закликає Європу відмовити Україні в світлі та газі. Європа погодиться на цей заклик. Європа погодиться на цей заклик. Ну, страшний суд, вибачте, це відповідь так. З однієї сторони, з іншої, вони будуть думати на цю тему, що робити. Це йде шантаж. А є якісь домовленості, до речі, серйозні, з Трампом. Думають, любі мої. Вони думають, як вчинити по справедливості, тому що там проплачено, там фінансування вже цього є, профінансовано. І з часом, давайте так, вони швидко на це не відповідатимуть. Тепер, на опалювальний період, це ні про що, я не помішала. На опалювальний період Європа допоможе Україні з енергетикою та газом. На опалювальний період Європа допоможе? Ні. Це відповідь ні. Маніпуляції, хитрощі, все що завгодно з'їхати з базару. Любі мої, що нас там чекає? Ну, що чекає? Треба бути готовими до будь-якого розвитку подій, мати на увазі. В різних містах ситуація різна. Харків я ще продивлюсь. Потім, кого встигну. Ну, розумієте, що буде сильніше розчарування нас чекати. І Україні доведеться думати, ого, як це вивозити. Я думаю, що кожне місто буде окрема ситуація, вивозити по-своєму. Єдине, що можу сказати, Харків якось до цього готується і продумує все це гімно. Якщо, ну, подивимось, а і тут треба думати, я вважаю, що щось про будинки з пічним опаленням. Є такі в мене думки. Все-таки чомусь мені іде більше, що треба якось. Я потрошку, скажу чесно, обосновуюсь у мами. Трошечки є. Звикаю там, тому що там є пічне опалення, дерев'яний котел і газовий балон незалежний від світла, від газу. Що головне мені для дитини. Ну, по їжі, знаєте, все добре. Машина там є головне, а їжа, вибачте. Кожний магазин з генератором в Харкові, вплоть до кофейні. Моє улюблене з генератором. І взагалі все буде добре. Я вам скажу. По їжі голодать ми не будемо. Харків. Все однозначно, так ми це знаємо. Наш гутайм нас врятує однозначно. АТБ, рост, то там клас, мабуть, рибне ремесло. Ви бандуру цю бачили, у нас величезна бандура. Ну і все. А так нічого, протягнемо.